Країні чистоти, до нас завітав Мойдодир. Так, пригадали? Добре. А сьогодні у нас інше заняття, і воно називається плутанина. Зараз я поясню, чому саме плутанина. А тому, що у нас в садочку домовичок трішечки-трішечки нам нашкодив і сплутав усі картинки з домашніми та дикими тваринками. Тому нам потрібно сьогодні їх розфасувати, розкласти дикі тваринки до диких тваринок, а домашні, тобто свійські тварини, до свійських. Для початку давайте з вами розберемо, що таке домашні тварини, що таке свій, е, вибачаюсь, дикі тварини. Домашні або свійські тварини – це ті тварини, які живуть в нас вдома, у нас на подвір'ї. Так? Так. А дикі тварини – це ті тварини, які мешкають в лісах, степах, полях. Вони до людини не стосуються. Зрозуміли? Так, давайте повторимо, що свійські тварини – це ті тварини, які мешкають поруч з нами, ми за ними доглядаємо, годуємо. А дикі тварини – це ті, які мешкають поза межами будинку, тобто в лісі, в степах, полях і так далі. Зрозуміли? Молодці! Що ж, гадаю, настав час розібрати нашу плутанину. Готові? Поїхали! Я по черзі буду діставати картинку, і ми будемо розбирати, домашня це тваринка чи дика, тобто свійська чи дика. Добре? І перше зображення – це у нас що? Хто? Це у нас білочка. Розгляньте уважно. Так, це білочка. До якого виду тварин вона належить? До свійських чи диких? Давайте подумаємо. Білочка належить до диких тваринок. Вона живе в лісах, в деревах, в дуплах. Білочка – це дика тварина. Звісно, ми можемо побачити білочку десь в парку, вона живе в будиночку, у нас в садочку білочка живе. Але все одно вона вважається дикою. Свійських білочок не існує. Наступна картинка. Для початку відкладу нашу білочку в сторону. Тут будемо складати диких тварин.
Качка. Качка. А от качки, діти, можуть бути і свійськими, і дикими. Є дикі качки, а є свійські качки. Де живуть свійські качки? Свійські качки живуть у нас вдома, в спеціальних приміщеннях сільськогосподарських, так? А дикі качки живуть де? На озерах. Тому цю качечку ми можемо віднести як до свійських, так і до диких. Але давайте, напевно, до свійських поставимо ось тут, в цю сторону. Ось так, щоб ви бачили. Є. Далі наступний у нас зайчик. Думаємо, свійська це тваринка чи домашня? Зайчик це, чи домашня, вибачте, дика тваринка. Дика тваринка. Де зайчик живе? В полях, степах та лісах. Зайчики живуть. Зрозуміли? Кладемо нашого зайчика до диких тваринок, до білочки. Є. Далі, наступне зображення це у нас... Ой, хто ж це? Вівця. Давайте подумаємо. Вівця це свійська тварина чи дика тварина? Подумали? Правильно, вівця це свійська тваринка. Вона живе у нас поруч з людиною, ми її годуємо, пасемо, так? Вівця – це домашня тварина, свійська тварина. Кладемо її до качечки. Поклали. Ой, наступне зображення хто тут? А тут у нас свиня. Свиня. Давайте подумаємо і скажемо, це свійська тваринка чи дика тваринка? Правильно, це свійська тваринка, домашня тваринка. Я впевнена, що майже в кожного з вас вдома є свинки. Якщо так, то це дуже добре. Ви знаєте, як за ними доглядати, чим їх годувати. І знаєте те, що свинки живуть поруч з людиною в дворі, так, в спеціальному приміщенні.
І тому свинки називаються домашніми тваринками, свійськими. Кладемо її до зайчика. Ой, до вівці нашої. Подивилась на зайчика і сказала зайчика. Наступний, хто в нас зображений, це віслюк. Або ми можемо ще сказати на нього осел. І думаємо, до якого типу тварин відноситься осел? До домашніх тварин чи до диких тварин? Думаємо. п'ять секунд. Правильно, віслюк або осел належить до диких тварин. Він не живе у нас. Він живе в спеціальних лісах та степах. І сам собі добуває їжу. Осел, дикий осел. Кладемо його до зайчика. Так, хто це в нас тут? А в нас тут курка. Курка. Гадаю, це дуже-дуже легко і не потрібно мені рахувати так, до п'яти, бо я вже порахувала. І ви скажете мені, до кого, до якого типу тваринок належить курочка? Курочка належить до свійських твариночок. Є, ставимо її до свинки. Тепер гуска або гусак, чи це гусочка, чи гусак, поки що не зрозуміло, але гуска або гусак належать до свійських тварин, до домашніх. Вони живуть поруч з курочкою. Тому ставимо ось сюди. Курочку нашу ми покладемо ось так. Є. Тепер у нас коза. Коза. Дітки. Так, я впевнена, що ви правильно сказали, що коза – це домашня тваринка, тобто свійська. І вона в нас є, але є і дикі кози, які далеко в горах живуть і самі добувають собі їжу та виживають. Але більшість кіз у нас свійські, домашні, тому ми поставимо її до нашої гусочки. Є. На наступному зображенні у нас хто? Правильно, у нас котик або кішечка.
Котик або кішечка належить до домашніх тваринок. Я впевнена, майже у багатьох є котики, які живуть в будиночках. Так? Кладемо котика до нашої кози. Залишилося декілька твариночок. На наступному зображенні у нас хто? Правильно, собака. А ну давайте скажіть, собака живе поруч з людиною чи далеко-далеко десь? Собака живе поруч з людиною. Вона належить до свійських тварин. Кладемо нашу собачку до кішечки. Поклали. Тепер у нас залишилась корівка. Так? Нумо, поміркуйте і скажіть, корівка домашня чи дика? Правильно, корівка – це домашня тваринка, вона свійська тваринка. Ми її годуємо, пасемо, доглядаємо за нею. І корівка нам що дає? Молоко. Корівка живе поруч з людиною. Це свійська тварина. Кладемо її до нашої собачки. Поклали. І у нас тут такий хижак, як лисиця. Лисиця. Ну, ми думаємо і кажемо, лисиця живе поруч з людиною? Вона домашня тваринка? Ні, лисиця не живе поруч з людиною, вона дика тваринка. Вона живе далеко в лісах та степах. І сама добуває собі їжу, полює. Тому лисицю ми покладемо до віслюка. Є. І останнє в нас зображення на сьогодні – це злий вовк. Вовк. Ану подумайте і скажіть, де ж живе вовк? А вовк живе також, як лисичка, в лісах, степах, полях, далеко від людей. Так? Тому вовк належить до типу диких тварин. Вовк – це дика тварина. Але хочу зауважити, що хоч вовк і лисичка не живуть поруч з людиною, але часто вони до людини підкрадаються. А для чого? Щоб здобути собі їжу. Так само курочок, пітушків та качечок.
Ось як наші вовки та лисички можуть добувати їжу у людини. Кладемо нашого вовка до лисички. І ось ми розібрали, що в нас є дикі тварини і в нас є домашні, або ми кажемо на них свійські тварини. Давайте підведемо підсумок. Дикі тварини – це ті, що мешкають не з людиною, а далеко від людини. Це що можуть бути? Ліса, поля, озера, степи. А домашні тваринки, тобто свійські, це ті тваринки, які живуть поруч з людиною, людина їх годує, доглядає за ними. Так? Так. Тому ми їх і називаємо домашніми тваринками. Вони знаходяться поруч з нашим домом. Дикі тварини. Ми сказали, де вони живуть і чому ще ми їх називаємо дикими. Тому що вони самі про себе піклуються, самі добувають собі їжу, самі знаходять собі будиночки, нори, дупла, наприклад, як білочка. І вовки також роблять нори. От. Тож, розібрали, де живуть дикі і чому вони дикі, і де живуть домашні, свійські тварини. Є. А тепер давайте на закріплення. Ми розклали, плутанину нашу розібрали. На закріплення правильно назвемо кожну тваринку. Я по черзі буду брати спочатку свійських, показувати, а ви повторювати за мною і називати, а потім диких. Готові? Поїхали! Перша тваринка. Корова. Корова. Повторили? Молодці. Наступна тваринка. Собака. Собака. Повторили? Добре. Далі. Кішка. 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 Є? Чудово. Далі. Коза. Коза. Сказали? Добре. Далі. Гуска. Гуска. Мої ви розумнички. Далі. Курка. Курка. Сказали? Чудово. Тепер свиня. Свиня. Повторюємо, повторюємо. Є? Добре.
Далі. Вівця. Вівця. Давайте ще раз. Вівця. Є? Чудово. І останнє в нас залишилось. Качка. Качка. Сказала? Добре. Ось наші усі свійські тваринки зібрані докупи. Я їх кладу в одну сторону, щоб скласти в папочку, і наш домовичок більше не робив такої плутанини. Так, є. І тепер перейдемо до диких тварин. Повторюємо чітко. Вовк. Вовк. Ще раз. Вовк. Добре. Лисиця. Лисиця. Сказали? Добре. Далі. Осел. Осел. Є? Є. Заєць. Заєць. Повторили? Молодці. Дітки, зайчик – це дика тваринка, а от кролики можуть бути домашніми. Кроликів ми можемо вдома розводити хар- та харчувати їх. Годувати, вибачаюсь, харчувати, не так сказала. Добре? Зайчики дика, кролики домашні. У даному випадку в нас зайчик. Заєць. І останнє хто тут? Білка. Білка. Як ми її ласково можемо назвати? Білочка. Так? Білочка. Отже, всіх цих тваринок диких ми назвали. Також складаю їх окремо в папочку. І все. І в мене тепер буде папочка диких та свійських тваринок. І ніхто не буде плутатися, якщо ми захочемо відкрити, пошукати, розглянути, де в нас дикі, де свійські. У нас усе правильно складено. Я дякую, що ви мені допомогли і разом зі мною розібрали, які в нас тварини бувають дикі, а які тварини бувають свійськими. Кладу. Так. Давайте підведемо підсумок. Що ми сьогодні робили? А ми з вами розбирали плутанину, а саме те, що накоїв домовичок. Він змішав усе в одну купу свійські та дикі тварини. Ми розібрали, що таке дикі тварини, що таке свійські тварини. Розібрали їх по частинкам, назвали кожну тваринку, дику або свійську, правильно вимовили їхні назви.
Розібрали, де мешкають дикі тварини, де мешкають свійські тварини. Чому дикі тварини називаються дикими, чому свійські називаються свійськими або домашніми. На цьому у нас заняття завершується. Я дякую, що ви були зі мною, тому до нових зустрічей і гайда виконувати домашнє завдання, яке я вже для вас приготувала. Все, до побачення, до наступного.